Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас дуже важливе питання відносно Каховської ГЕС. А саме, з відкритих, з відкритих джерел нам стало відомо, що за цим терористичним актом стоїть генерал-полковник Макаревич Олександр Леонідович. Для чого це потрібно знати? Тому що рано чи пізно ми всіх злочинців, терористів притягнемо до кримінальної відповідальності. Тому ми повинні, я повинен як громадський діяч зазначити ці обставини для того, щоб пізніше всі ці це ми покладемо в якості доказів правової бази відносно всіх цих терористів. І так, хто ж такий Макар Олег Леонідович? Він очолив двісті п'яту мотострілецьку бригаду Російської Федерації, військ Дніпро. І так, Макар Олег Леонидович, это генерал-полковник Макаревич Олег Леонидович, проживає Москва, в місті Москва по вулиці Мясницька, двадцять шість. Його він народився тридцятого дванадцятого шістдесят другого року. Інша адреса його проживання знаходиться по вулиці Анохіна, два, корпус чотири, квартира сто шістнадцять. І так, ідентифікаційний код його сімдесят сім нуль нуль сім нуль вісім тридцять вісім тридцять шість. Паспорт серії сорок п'ять нуль дев'ять за номером п'ятдесят один сімдесят чотири нуль п'ять. Дружина його Макаревич Ангеліна Петрівна. І так, друзі, всі ці дані я щас, зараз озвучу для того, щоб всі зрозуміли, що жоден злочинець не втече від терористичної діяльності відносно українського народу. Але питання зараз в іншому. Яким чином стало це питання підриву Каховської ГРЕС? Як можливо було це здійснити у самий короткий термін, якщо з невідомих причин і підстав було розміновано Чонгар? Більше того, друзі, хочу зазначити, що пан, пан президент на прес-конференції вчора якимось дивним чином так і не пояснив, а хтось причетний до розмінування Чонгар. І вже майже рік пройшло, і досі нам невідомі особи, які причетні до розмінування Чонгар. Тому, друзі, це дуже важливе питання, і ми повинні його постійно тримати в курсі, щоб знати, хто з боку України причетний до цього терористичного акту.